Вітаю вас, любі мої ферумівці! Сьогодні будемо говорити про Google Pixel сім Pro. Не будемо витрачати час на непотрібні довгі промови, поїхали! Першим ділом зовнішність, вона тут не попсова. Це реально фірмовий дизайн, котрий хоч якось виділяє трубку на фоні конкурентів. Благородні матеріали, скло і метал, велетенський блок камер вписаний в масивний металевий панцир, цікаво оформлене місце розташування п'ять джі антени, монструозні габарити – все це формує портрет упізнаваного смартфону. Такою річчю хочеться володіти, дивитись на неї, юзати. Сказати, що це витвір мистецтва, не можу, але самобутній дизайн в сучасному смартфоні то вже ого-го, а то зараз усе якесь айфоноподібне, що подобається далеко не всім. Зібраний смартфон чудово, в моєму зразку приколупатись просто ні до чого, при скручуванні смартфон не скрипить і не розвалюється на друзки, пиловологозахист в смартфоні реалізований ай пі шістдесят вісім. В руці гаджет сидить настільки нормально, наскільки може сидіти лопата з шість і сім дюймовим екраном, чіпкість корпусу, що очевидно, не топова зрештою, а що ви хотіли від скла? З іншого боку, в природі існують чохли для цього смартфону, думаю, вони з чіпкістю порядок навести в змозі, щоправда, конкретно цю трубку я б юзав виключно в оголеному стані, аби ловити тактильні оргазми. А от якщо ви приглядаєте захисний аксесуар конкретно на ваш смартфон, рекомендую зазирнути в гості до наших друзів із гіпермаркету мобільних аксесуарів Wookie точка ю а. Широчезний вибір і чудове обслуговування. Лінк в описі, ясна річ, є. Смартфон не скаче по столу у ситуаціях, коли він на ньому лежить, а вам лінь його взяти в долоні і ви хочете тицяти по його екрану прямо в такій позі. Якщо ви шукали трубку з такою фішкою, знайте, що ви її знайшли. Сканер відбитку пальця, як і розпізнавашка обличчя, працюють адекватно, доколупатись тут ні до чого. Фізична сімка в смартфоні одна. Якщо ви раптом уже почали засмучуватись з цього приводу, покваплюсь вас заспокоїти. Підтримка е сім тут реалізована, як і бездротова зарядка, причому в обидва кінці. Дисплей в смартфоні шість і сім дюймовий, тип матриці ел ті пі о AMOLED, роздільна здатність три тисячі сто двадцять на тисячу чотириста сорок точок, частота оновлення сто двадцять герц. У випадках, коли це більш актуально, вона в стані спадати до десяти герц заради економії заряду а ка бе. Дивитись на дисплей більш ніж приємно, картинка щільна і дуже приємна для ока, до максимального порогу яскравості претензій нема, зображення чудово читається навіть під відкритим небом сонячний день, нижній поріг просто ок. Можна було б сказати, що дисплей тут максимально близький до поняття відмінний, але є одне але – щім, мої очі його не бачать, а спеціальної техніки для його заміру у мене нема, проте уся західна преса в один голос сварить цей смартфон за надвисокі показники Мерехтіння. Думаю, людям з надчутливими очима варто десять разів обдумати покупку даного агрегату. Ну і ще один важливий факт: екран тут водопад, тобто має злизані до ребер грані. Можливо, для вас це зіграє серйозне значення. Ефект не дуже сильний і тому малопомітний. Що зі звуком в навушниках? У відповідності з усіма сучасними віяннями моди три і п'ять міні-джек в смартфоні відсутній. Хочете юзати дротові навушники, купуйте Type-C адаптер. В мене його, до речі, нема, тому і коментарів не буде. Що зі звуком через динаміки? Ну тут все дуже непросто. З одного боку він стерео, з іншого верхній спікер, хоч і підспівує нижньому, та все ж робить це досить тихо, до того ж майже повністю позбавлений низьких частот. Коротше, я якось не дуже вражений, по гучності все непогано, але я чув і більш галасливі смартфони. Що далі? Камери, звичайно, мабуть, те, за що в першу чергу купуватимуть цей смартфон. Почнемо з фронталки. Якщо нічого не вигадувати і не прикрашати ситуацію, скажу так, вона точно не кал, але до ідеалу є куди тягнутись. В десяти випадках із десяти вона видавала фотографії, котрі повністю влаштовували мою понівечену фронталкою iPhone десять ар психіку, але я пам'ятаю, що той же Galaxy ес двадцять два Ultra в схожих умовах зйомки клепав фоточки посимпатичніше. Основний блок камер клепає просто фантастично класні фото. Вони круті тупо по всім параметрам, от прямо по всім, на них реально дуже приємно дивитись. І що дуже радує, мені як користувачеві для їх створення майже нічого не треба робити, просто тицяти на кнопку. Ну і може інколи вибрати ракурс не самий потворний. Фотки можна робити класичні, на надширокий кут з двократним наближенням і наближенням ікс п'ять. По цьому блокові камер у мене питань нема, у всякому випадку під час зйомки в світлу пору доби. А от нічними фото смартфону мене вразити не вдалось. Вуличне освітлення в місті погашено, і тому смартфону було супер складно витягнути будь-які деталі з темряви. Припускаю, що в більш тепличних умовах апарат зміг би наштампувати пристойний контент. По відео все дуже круто. Так, вісім ка сюди не завезли, але чотири ка ролики смартфон писати вміє і при цьому робить це дуже гарно. Стабілізація на місці. Перемикатись між об'єктивами в процесі зйомки також можна. Доступний вибір між тридцятьма і шістдесятьма кадрами на секунду. Тепер залізо. Серце гаджету Google Tensor джі два. За обробку графіки відповідає Mali джі сімсот десять ем пе сім. Оперативної пам'яті в нашому зразку дванадцять гігабайт формату ел пі ді ді ар п'ять, а накопичувач встановлено на сто двадцять вісім гігабайт формату ю еф ес три один. В простих задачах і інтерфейсі смартфон літає що дурний, ніяких лагів нема, усе плавно і приємно для ока. Що з іграми? Тут у мене буде два приклади. Танки. Перші три катки на максимальній графіці шістдесят еф пі ес, далі цифра спускається до сорока.
Diablo Immortal на середніх налаштуваннях півгодини все гладко і без фрізів, але далі вони починають проскакувати. Відверто кажучи, новий тензор не здивував. Можливо, на цифрах він став краще, але в реальній ігровій ефективності революції не відбулось. На жаль. Синтетичні тести підтверджують мої висловлювання. Тротлінг дуже помітний, як і нагрів. Загалом все як і в минулому поколінні. Пограти точно буде в що, але ігровим смартфон назвати складно. Годується смартфон від банки на п'ять тисяч міліампер годин. Об'єктивно кажучи, стандартний шести-семигодинний робочий день він має витримувати. Економні люди зможуть розтягнути задоволення від використання апарату на півтора-два дні, тоді як геймери і фотоманьяки традиційно будуть жити біля розетки або тягатимуть з собою пауербенк. Висновки будуть простими, смартфон не здивував, але це саме той піксель, на який усі очікували, з шикарним самобутнім дизайном, чистим Android і відмінною камерою. Все інше в ньому або як у всіх, або може трошки ліпше, але головний прикол у тому, що перші три пункти і будуть тригером, що спонукатиме людей до купівлі. Адже, наприклад, не найкращі ігрові можливості гаджету хвилюватимуть його цільову аудиторію приблизно так само, як мене хвилює курс білоруського рубля. Вони хочуть камерофон, такий, щоб не як у всіх, і щоб без усіх оцих ваших Samsung Experience чи M I U I, і вони його отримають приблизно за сорок тисяч гривень. І повірте, вони ці гроші знайдуть. На випадок, коли хто не здогадався, скажу прямо: так, гаджет сподобався і його можна брати, якщо кишеня дозволяє. Редакція FERUMM точка com висловлює подяку інтернет-магазину Pixophone за переданий на тестування Google Pixel сім Pro. Посилання на їх соціальні мережі ви знайдете в описі цього ролику. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM точка com. Тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал, а також діліться нашими відосами зі своїми друзями. Це дуже сильно допоможе нам у розвитку. Окрім того, подяка нашим спонсорам і патреонівцям. Їх імена ви вже бачите перед своїми очима. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу, адже монетизації з YouTube наразі просто нема. Ось на цьому точно все. Дякую, що дивитесь. До побачення і слава Україні!